Всім привіт! І ось починається новий тиждень. Треба тримати темп робочий, задачі і так далі, тому вже стає більш складно не саме встати і нажати на кнопку рек, а робити якраз це постійно і включатись вчасно, не супер пізно і так далі, і потім це все спланувати, щоб змонтувати і так далі. Тому о, не буду сьогодні затягувати, просто да, такий формат якраз, щоб просто а, да, робити цей момент, як я запланував, да, а, зберігати прогрес, а, рухатись далі, да, експериментувати з деякими потім а, елементами на обробці, а, але не витрачати саме в моменті ваш час, коли будете дивитись це, і там, можливо, давати фідбек. Да, і, до речі, вже є деякий фідбек, за що я вдячний тим, хто його давав. От, і вірю, хто буде ще залишати в коментарях, також це буде допомагати мені розвиватись і буде давати розуміння, що це також комусь може бути корисним, тому що я впевнений, що дуже багато людей проходять цей шлях від початку, від нуля, коли ти в моменті думаєш, так, а треба це робити, не треба це робити, але ти починаєш і думаєш, окей, а, нехай буде те, що буде, а ми побачимо, як ми можемо це виправляти, коригувати, а, тому що саме якраз в цей момент, коли ми починаємо робити, ми можемо щось виправляти. Бо якщо не почати робити, то нічого не буде відбуватись. Це я чув багато раз щодо багатьох справ, і саме в цій справі це працює абсолютно так само. Тому, якщо ти щось планував собі або планувала собі почати нове, починай сьогодні, тут і зараз, і по ходу будеш виправлятись, рухатись і досягати тих вершин, про які навіть не мріяв чи не мріяла. Тому всім до побачення і побачимо ще, тому що ми в інтернетах.